Вітаю вас, вітаю, мої хороші, мої найкращі, давно не бачились. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня, не забувайте підписуватись, приходити на особисті, якщо вам треба, підтримувати канали, спонсори можуть задавати свої конкретні питання в етері. Давайте дивитись Херсон, що чекає, що буде в найближчі дні, бо давно не зустрічались, давно не дивились. Херсон, що буде найближчі дні? От знаєте, забагато розмов про мир. І от ми можемо так сильно розслабитись. Будуть ще якісь гарні новини по Херсонщині, по якійсь там операції важливій, тобто щось буде зроблено. Я не бачу, щоб звільнили прям населений пункт якийсь, але кроки робляться, буде гарна якась інформація, що, можливо, є надія, що взагалі все це припиниться. Ви розчаруєтесь, я до чого веду. Не розслабляйтесь, тому що ви якось станете спокійніше по вулиці ходити, можливо, менше буде жужжати у вас. Але це за картою повішеної зірки, повішеної карти зірки. Це означає, що надія марна, знову буде важко. Тобто, якщо є якийсь період або затища, або, знаєте, якась трансформація атаки, вам трошки стає легше, зробіть свої побутові справи, вирішіть, тому що далі буде загострення. Херсон найближчі дні. Угу. Тільки на щось з вулиці поприбирають, тільки шибки повставляють. Стара, старий будинок, коли така велика крупна цегла, знаєте, знову туди йде вогонь. Знову страшно, знову накидає. Такий звук, знаєте, от як важка гармата летить. Може капу, так важке і з вогнем. Тудух. Цілі швидкісні над вами, до речі. І ракети, щось таке буде прям швидке ще йти. Тут може бути транзит, він жертв хоче. Все, пішли жертви, це біда. Оце біда. У нього це заклинило новолуння і повінь, да, знову йде. Затемнення пішло. Значить, що таке, коли йде в нього такий період? Це вже на досвіді, бо ми три роки вже з вами ворожимо. Це значить, що це будуть не просто житлові будинки, це будуть якісь такі моменти, коли там буде особливе скупчення людей. І знову ж таки залізниці дуже обережно. І прям якось так, щоб криваво і щоб пострашніше було.
Подивіться, коли у вас повінь випадає по вашому регіону, цей період от до повені буде такий тривожний-тривожний. Заклинило його знову. А жертви чому йому треба? Ви ж знаєте, він, це подивимось в етері сьогодні ще в онлайн, да, режимі поспілкуємось. Він щось хоче, якийсь результат для себе. Тобто він приносить жертви і щось просить. До речі, дуже цікава тема, можна роздивитись її детальніше. Так. Херсон. Найближчі дні. Передмістя палає, щось ви навчитесь глушити, або буде воно падати в передмісті. Загострення йде на фронті, великі втрати. Ми туди, ворог нас звідти. Ми туди, він нас звідти. Але на воді щось вдасться. Якась або операція, або якась дія. Важко на фронті, не патова ситуація, але нам треба як змінити позицію, трошки його відсунути, відштовхнути. Ні, от воно вперлося, вчепилося, ні, і, і не рухається з місця. Вгризається в землю зараз. У нас втрати йдуть сильніші. Одеса. Все, з'їздила до вас, більше нити не буду, що хочу на море. Ну, це таке, день-два нити не буду. Потім знову захочу на море. Одеса живе своїм життям, все прекрасно, все шикарно. А тепер дивимося, що буде вночі, да? Або вдень. Одеса, найближчі дні. Вибір. Можете збити, в області приземлити. Карта вибору – це коли там десь впаде. Дивіться, от знову йде дубляж карт, дуже схожих з Херсоном. У вас захисту побільше, але от... Ай, чорна луна все одно йде. Затища перед бурею, все одно. От Херсон, можете навіть, якщо там буде цікаво, відмотати трошки там пару хвилинок назад і подивитися, що в них на цій колоді випадало. Знову і новолуння, і чорна луна. Тобто період з нової луни до повіні він зараз буде важкий, тому що будуть змінювати тактику. Може бути швидка ціль в день. Карма, я туди вже бив. Це центральна частина міста. Це може бути, поруч був готель. І мені показує, колись могла бути якась лікарня поруч.
Але вона була закрита. Вона на карті, на мапі є, а по факту не функціонує. І туди, туди, от поруч, можуть бути якісь страшні події. Дивимося ще, це не все. Це от якби одна з кар... один з епізодів, давайте так, бо картинками показує плани. Одеса, найближчі дні. Хотілося б, щоб нічого не показувало, але не сьогодні. Швидка ціль все одно показує. Вечір, сутінки починає облітати з різних боків. Його цікавлять ворога, бази відпочинку, зону відпочинку, центр. Де ви гуляєте, де у вас дуже весело. От передмістя також гаряче, ви можете чути відлуння з області роботу, але от буде таке, знаєте, відчуття, що ми впораємося, ми все зіб'ємо. Неправда. А, от, ось він. Ай, порти, і не, і не тільки Одеса. Це не тільки Одеса, це й поруч які міста. Біситься. Ворог знає, має якусь інформацію, що ми десь підемо в наступ на півдні. І він біситься. І він не буде нам давати нічого не привезти на кораблях, не відвести. От щось у нього якийсь план, щоб нам судноплавство, або, ну, не знищити він не зможе, але попсувати, давайте так. Воно ж таке пакосне. Миколаїв, вітаю. Миколаїв, найближчі дні. Громихає в області, є загроза для міста. То, що ви чуєте відлуння, це одне. А те, що прямо може впасти ближче до порту, до речі. Вогонь, вогонь. І може з двох боків заходити, як з півдня йти і з півночі. При тому, як одночасно, як вкл-, такі, знаєте, вклинюватися в тишу. Є загроза. Тут може бути, що йдуть, знаєте, як дрони, і раз, і на вас повертають. Є загроза для міста. Обережно.